Виконуємо практичне завдання до теми «Списки у текстових документах на комп'ютері». Для кожного з вас створений свій документ. Відкриваємо його. У документі, що відкрився, виконуємо завдання. Завдання номер один. Перетворіть текст в маркований список. Для того, щоб створити будь-який список, необхідно спочатку виділити елементи списку. Виділяємо. Наступне. Шукаємо необхідний список. Види списків у нас в Google документах це контрольний список, маркований список, нумерований список. Нам потрібен маркований список. Натискуємо і отримуємо маркований список. За необхідності змінити вид маркеру можемо брати інший, е, інший маркер. Друге завдання. Перетворити текст в нумерований список. Так само виділяємо. Ось у нас нумерований список. Натискаємо, отримуємо нумерований список. Перетворити в багаторівневий список. У нас є зима, весна, літо, осінь та всі місяці. Виділяємо, рухаємося в маркований список. Дивимось, де в нас необхідні нам маркери. Ось вони. Бачимо, що в нас напроти кожного елементу списку з'явився ось такий візерунок, але нам необхідно, щоб цей візерунок залишився напроти зими та весни і зник напроти грудня, січня і лютого, і з'явились відступи. Ставимо на е, е, початку слова грудень і скористаємося ось кнопкою «Збільшити або зменшити відступ». Нам необхідно збільшити відступ. Натискаємо. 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 Спробуємо виділити всі три місяці і натиснути. Отримаємо також такий же результат. Виділяємо і на клавіатурі шукаємо клавішу Tab, натискаємо. Такий самий результат і останнє виділив, натискаю на клавіатурі клавішу Tab. Третє завдання виконано. Четверте завдання – перетворити в контрольний список. В Google документах є ще один вигляд, вид списку, це контрольний список. Ось він знаходиться, натискаємо. З'являються ось такі квадратики. Якщо ви класнете в цьому квадратику, то ви побачите, що у нас з'явиться ось таке закреслене написання слова. Виконали. П'яте завдання. Створити список, організувавши пошукову діяльність в мережі інтернет. Тема нашого пошуку – топ додатків для вивчення програмування. Ви шукаєте Додатки для вивчення програмування не менше п'яти. Записуєте їх ось внизу або копіюєте. І після цього оформляєте одним із видів списків, про які ми тільки що говорили. На цьому ваше завдання буде виконано. Всього вам найкращого!